Гра наступна розпочалася. Матч на черзі Легіон у воротах. Максим Тивоненко, номер двадцять шостий, номер чотирнадцятий Олексій Астахов, дев'ятнадцятий Григорій Кузьменко. Славутич, Славутич, який повертається в Р К П, голкіпер Ігор Буц, перший номер, десятий Максим Івашко, двадцять перший капітан команди Ігор Кузнєцов. Тренер наших футбольорів Сергій Цибенко сьогодні з'являється у складі Славутича під третім номером. Івашко. І з другої спроби доставив Івашко м'яч Саміл. Івашко його прискорення. Івашко. Івашко забиває перший гол у цьому матчі. Тікає від Валентина Шевченка і спрямовує м'яч повз голкіпера Легіона Максим Івашко. один нуль, третя хвилина, і Славутич повів у рахунок. один нуль. Забиває Славутич свій перший гол у нашому змаганні після повернення в Р К. За межі поля Ігор Буц закидає на Кузнєцова. Кузнєцов на забігання. Видивився він тут Масана. Масан. Команди Валентина Шевченка, але водночас не від того, аби зрівнювати все ще далеченькою. А Славутич ледь не Іван і назад віддав на Максима Івашка. Максим до карної зони проходить передача на четвірку. два нуль стає рахунок. Рикошетом від Богдана Буднікова м'яч опиняється в сітці колективу Легіон два нуль. Славутич подвоїв перевагу на шостій хвилині. Плужник. Зовсім не у ту мить послизнувся. Атака Славутича продовжується, прострілює по низу. Вибив. Тут Цибенко. Цибенко долучає Масана. Масан встигає і, і тут Славутич перехоплює. Та м'яч поки вирішує повернутися до Легіона і Буднікова. В карному майданчику. Переведення низом на Буднікова, яке Прокопець перехоплює. Помітно було, як спершу ще одним небезпечним випадом Славутича.
Івашко. Ще момент. Рахунок це три нуль. Максим Івашко дубль робить. Десята хвилина матчу. три нуль на користь Славутича у матчі з ФК Легіон. По сигналу Роман Захарченко розіграв із центрального кола. Шевченко все ж нав'язує боротьбу. Ставить спину, віддає правим флангом Валентин. Роман Захарченко. Беручи на себе ініціативу. Кузнєцов виконує довгу передачу на половину поля суперників. М'яч головою знімає один із них і відповідає Легіон. Зайцев. Точно на Романа Захарченка. Захарченко праворуч. Там Зайцев підтримує атаку. Б'є. Івашко. Розвернувся. Івашко. Івашко флангом тікає Івашко. Івашко пробиває. Тивоненко реагує. Продовжується гра після тайм-ауту Астахов. Ще один назад. Будніков даруйте назад точно. Плужник знаходить Артура Астахова у карному майданчику. Буц. Буц. Плужник. Готовий заробив. Он заволодів. Ну і Матвій Плужник. Верхове закидання. Буц на виході. Збиває зараз Будніков. Ігоря Аут для Славутича. Виборов м'яч Артура Астахов. Самілика. Астахов. Астахов до карної зони. Дійшов м'яч до адресата. Після пасу низом. Цибенко. Втрата від Сергія. Кузьменко. Кузьменко із Легіону пробиває. Рикошет. Прокопець блокує Захарченко. Друга спроба, і вона точно від четвертого номера Славутича. Цибенко простріл. Самілик вище воріт. Роман назад відкидає Зайця відразу ж собі на хід. Ігор Зайцев. Ігор Зайцев проходить добивання. Гол. Шевченко забиває капітан Легіона Валентин Шевченко. Перший гол Легіона в цьому матчі. До перерви п'ятдесят секунд. Роман Захарченко із Легіона. Роман. Роман на Зайцева. Зайцев проти хід голкіперу. Ну ось, друзі, такі два в роздягальню вилітають. У ворота Ігоря Буца. Легіон впродовж двох атак двічі. Двічі змушує Ігоря Буца виймати м'яча із сітки. А власних воріт, і все це датоване заключною хвилиною першого тайму. Легіон успішний.
Друзі, другий тайм розпочався матчу Bronze Division між Славутичем та ФК Легіон. Ну, забивали Ігор Зайцев та Валентин Шевченко. Також у пасиві Богдана Буднікова із Легіона автогол. Дуже неприємний рикошет. Забито м'яч. Забито м'яч Артуром Астаховим. Він у першому таймі був дуже наполегливим. три три на третій хвилині по перерві. три три. Легіон. Легіон робить рахунок три три. Артур Астахов. Кузьменко, давай пас прийшов. Астахов залишив Будніков, пробив Будніков. Найкращим чином він це робить. Віддає Кузнєцов, Шульга перехоплює цю передачу. Кузьменко, Кузьменко. Не підпускає до м'яча Сергія Цибенка, той вже активно пресингує Зайцева, на якого віддав Валентин Шевченко. Як класно зараз на Микиту Шульгу. Буц на виході. Буц на виході. Не встиг. Чи виконуватиме функції теж наставника Сергій Цибенко. Пам'ятаємо ми, що перед тим, як наш турнір, як і загалом усі змагання, все, абсолютно все. Шульга з лівої. Цілить м'яч у Панасюка. Зайцев. Залишає для Валентина Шевченка. Довгу передачу Валентин. Буц на виході. Тут теж зіткнення. Поперечна передача на Прокопця. Прокопець у ноги Буднікова. Будніков під ліву лаштує, віддає лівіше. Плужник пробиває. Плужник. Максим Івашко простріл. Невдало виконує. На випередження Артур Астахов. Артур, Артур з лівої. Виконує довгу передачу за спину. Ця передача проходить Панасюк. Тивоненко вийшов і по голові прилетіло. По голові Астахова. Артур через Матвія Плужника, той до карної зони, але Цибенко перехоплює, підсікає відразу на Івашка. Івашко вихід віч навіч, але не переграє. І упродовж всіх цих миттєвостей Польовий захищатиме ворота колективу Легіон. Просто довірно Славутич розігрує для колективу Ігоря Кузнєцова. А от Івашко розігрує через Сергія Цибенка. Кузнєцов у центрі просить пасу. Івашко простріл. Закриває тут на Кузнєцова. Ігор повертає на Сергія Цибенка. Кузнєцов. Повз ворота м'яч летить. Бачимо. І ну, після того, як відігралася, зрівняла рахунок команда Валентина Шевченка, ми з вами, друзі, забитих м'ячів не бачили.
Далеко вкидає Будніков, точно вкидає Будніков із ударом від Захарченка, але перелітає м'яч. Матвій Плужник у центральному колі. Матвій Плужник, Матвій Плужник до карної зони. Партнер пробиває, але влучає м'яч. Арбітр на ближній бровці Максиму Івашко, з якої саме позиції розігрувати цей стандарт і далі флангом віддав. Івашко на Самійлика. Панасюк, гол забиває Іван Панасюк, вражає він ближній кут. Пенальті призначено у ворота Славутич, ну і Масан. Плужник пробиває. Плужник! Повз ворота Матвій Плужник. Черговий поєдинок, у якому арбітри чимало дивляться відео положення біля м'яча Сергій Цибенко. Сергій. Сергій віддає пас на Кузнєцова. Легіону Тивоненко раніше отримав голкіпер її. Астахов. Астахов. Івашко прочитав і заблокував. Івашко вже намагався атаку організувати. Івашко знову активно, але тут і партнер теж активно. Відскок на правий фланг Славутича. І свисток арбітра на дальній бровці. Ще один свисток рефа у графі фоли в номінальних господарів, до речі, п'ятірка. Ще жовта. Зараз Масан отримує жовту. Самійлик отримує жовту. Ще буде. Ні, тут рефері уже легіонерів просить відійти до своєї лави. Масан, Шульга там з рикошетом від самого Олександра Масана. Але за спиною був один універсал Славутич. Він вибивав. Астахов не встигає далі стандарт для легіонерів. І Микита Шульга знову розігруватиме він. Микита Шульга. Микита. Простріл! І тут уже. І тут уже Роман Захарченко. Спершу Астахов кілька секунд тому, а зараз Захарченко дальню не зумів замкнути. Ця гра схожа.